Улюблений аромат Тейлор Свіфт. Я собі сказав колись: Валера, продавай будь-які парфуми, окрім парфумів Тома Форда. Усі ненависні аромати просто помножили на десять і залили у цей флакон. Для сексу я б краще рекомендував Playing with the Devil або для дівчат Good Girl Gone Bad. Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні я вам розповім про топ десять унісекс ароматів на осінь. Вже, правда, як місяць, як минула осінь, зараз початок жовтня, але я дуже хотів зняти це відео. По-перше, тому що такі відео набирають гарну кількість переглядів. По-друге, тому що осінь для мене – це найкраща пора року для парфумерії. Хто не знає, аромати створюються саме при температурі, яка є в нас зараз. Тобто це приблизно п'ятнадцять градусів. І розкриваються аромати саме так, як і задумувалися саме осінню. Тому давайте не будемо зволікати, я вам розповім про десять ароматів. Деякі з них в мене є в повнорозмірних флаконах, деякі в відлівантах, але з кожним ароматом я гарно знайомий. І я вважаю, що саме ці аромати звучать і грають дуже красиво саме осінню. Тож давайте починати. Перший аромат від бренду Tom Ford Rose Prick. Я його купив під впливом шопоголізму. Останній місяць я накупив собі десь три нових флакона, десять відлівантів, і ось одним скарбом з них це був Rose Prick. Rose Prick – це моя давня хотілка. Я в нього закохався приблизно два роки тому назад. Це якраз була осінь. Пам'ятаю наше з ним перше знайомство. Я його наніс і пішов у булочну у Києві на Золотих Воротах Ярославна. Називається, хто знає. І знаєте, тоді аромат цієї пекарні, цієї випічки, солодкий такий, він змішався з ароматом Rose Prick. Е, і не знаю, в мене якось так заякорилися ці спогади, і мені хотілося купити флакон. Комусь він може здатися на перший погляд жіночним через колір флакону, такий baby doll рожевий, але це зовсім не так. Е, взагалі, практично усі аромати Тома Форда, як ви знаєте, унісекс, і Rose Prick не виключення. Аромат на тему троянди і пачулі. Для мене він солодкувато сухий. Я тут відчуваю мармеладність. Він мені чимось нагадує по вайбу Delina від Parfums de Marly. Думаю, багато хто з вас знає цей аромат. Це жіночий аромат. Але в Delina більше якоїсь такої свіжості і фруктовості, там лічі на старті, а в Rose Prick на старті я відчуваю спеції. Тут заявлений, і я дійсно його відчуваю, рожевий перець на старті і куркуму. Я, чесно кажучи, не знаю, як пахне куркума, але думаю, що ось саме так, як на старті цього аромату. Потім я відчуваю суху троянду і пачулі.
Хтось називає цей аромат шипром, але, як на мене, можливо, це неошипр, тобто така сучасна варіація на тему шипра. Трішки він мені нагадує Cafe Rose від нашого ж Форда. Не нагадує мені Noir de Noir, взагалі вони різні за вайбом. Ось тут є трішки такої пильної троянди, як в Cafe Rose. І, як я вже, не знаю, казав, я тут відчуваю таку мармеладність, таку солодкість. Пачулі в ньому роблять його унісексовим, тобто він не якийсь такий солодкий, знаєте, він достатньо з таким характером. Не можу сказати, що я його часто носив, я його, правда, два рази всього поносив, навіть думав його продати, але я собі сказав колись: Валера, продавай будь-які парфуми, окрім парфумів Тома Форда. Тому що я фанат Форда і я знаю, що буду жалкувати про, ну, про деякі аромати, які продав. Тому Rose Prick залишається в моїй колекції. Рекомендую звернути на нього увагу і дівчатам, і чоловікам. Реально дуже класний аромат, хочу його більше розносити, зрозуміти і, можливо, навіть зніму окремий огляд на цей аромат. Давайте далі. Другий аромат від бренду Thomas Kosmala Desir du Coeur чи Desir de Curie десять. Хто не знайомий з брендом Thomas Kosmala, це ось останні пару років достатньо популярний бренд. Усі його аромати молекулярні. Самий популярний аромат Après l'Amour, перекладається як «Після кохання», номер чотири. Але я його тестував, але мені більше сподобався Desir de Curie номер десять. Я його купив ось буквально нещодавно від Леванті, в мене п'ять мілілітрів. Я його також особливо не рознашував, але можу вже сказати свої враження про нього. Коротше, що Après l'Amour, що ось цей дуже сильно порівнюють з Бакарою. Кажуть, що це аромат нібито Бакару і кірке. Коротше, усі ненависні аромати просто помножили на десять і залили у цей флакон. Його або ненавидять, ось дійсно, знаєте, навіть не можу сказати, що його або ненавидять, або люблять, тому що в більшості його все-таки ненавидять. Це дуже гучний аромат, всі це пишуть на усіх форумах. Я так поки не можу сказати, що він прям дуже гучний, але е, від, від, відіпрати його від руки е, навіть гарячою водою було достатньо складно. Коротше, для мене це аромат мускусний. Всі ці аромати від Thomas Kosmala молекулярні. Е, мені сподобався саме цей десятка тим, що тут деревні молекули. Я зрозумів, що люблю дуже сильно дерево в парфумерії. Е, ось мене Зірвало башку, я накупив собі, значить, Oud Wood від Тома Форда, познайомився з Santal Volcanic. Ви ж знаєте, що я люблю Santal тридцять три. Ось, і вирішив спробувати цей від Томас Космала. Значить, він мускусний, пудровий і амбровий. Піраміда в нього достатньо маленька, тут цедра лимона на старті, потім йдуть спеції і в базі мускус і амбра. Не можу сказати, що він мені нагадує бакару або кірке. Ну, ну є така, знаєте, типу йодованість в ньому, але м- це сто відсотків унісекс. Я думаю, що якщо ви любите молекулярні аромати або деревинні аромати, можете його спробувати. Так, що в нас йде далі? Далі йде Hemingway від Histoires de Parfums. Чи Histoires de Parfums, не знаю. Отже, в мене нещодавно був, була мініатюра п'ятнадцять мілілітрів. В них, до речі, дуже красиві упакування. Ця мініатюра п'ятнадцять мілілітрів прийшла в такій класній коробці. Коротше, дуже мені сподобалося упакування. Але з приводу самого аромату, дивіться, я дійсно його можу порекомендувати саме на осінь. Я думаю, багатьом він сподобається. Але він мені нагадав Spice Bomb від Viktor and Rolf. Це чоловічий аромат, люксовий Spice Bomb. В мене колись був від Levant, і дійсно багато спільного з Хемінгуеєм. Але чому я собі купив Hemingway? Тому що там на старті заявлений, і я дійсно відчував, ялівець. Мені подобається ялівець, мені подобається ялівець в Gypsy Water, мені подобається ялівець в Gentle Fluidity Silver у Куркджана. І я думав, що я закохаюся в Hemingway. Але коли я його носив, я зрозумів, що він мені пахне дійсно люксово і достатньо монотонно. Аромат на тему вишні і табаку. Аромат на тему вишні і табаку. Якщо вам подобається табако-ваніль, якщо вам подобається Initio Rehab, якщо вам подобається Зелінський і Розен, які, до речі, зараз виходять з українського ринку, тому що це начебто частково російський бренд, в нього, в цього бренду є аромат, боже, як його... Амбра і Неролі, Black Pepper, Амбра і Неролі. В мене є мініатюра, але я, я думав його додати в цю підборку, але подумав, що багатьом це не сподобається, тому вирішив додати Хемінгуея. Коротше, якщо вам подобаються вишневі, табачні аромати, то спробуйте Hemingway. Єдине, що Hemingway, він такий більш е, свіжо, свіжоспецієвий, тобто в ньому немає важкості, е, він такий достатньо Солодко-свіжо-летючий. Ось так. Четвертий аромат від бренду Liquide Imaginaires Fortis. Це також аромат, який я придбав собі саме на осінь від Ліванті. Можете подивитися на колір самого аромату. З брендом Liquide Imaginaires я познайомився не так давно. Пам'ятаю ще, коли мене звали від лінії магазинів Жан на подію, на якусь там презентацію, я вже точно не пам'ятаю. Це було на Березняках у Києві в ресторані «Маяк». До речі, мені дуже сподобався підхід магазину «Жан». Все було дійсно на вищому рівні, був фотограф, була смачна їжа, сам ресторан дуже красивий, там дуже красивий вид на міст Патона, на батьківщину мати, на правий берег. Ось, і я пам'ятаю, сидів з дівчиною, і щось ми розмовляли з нею про парфуми, і вона сказала, типу, що її улюблений бренд – це Liquide Imaginaires. Я так трішки здивувався, тому що був погано знайомий з цим брендом. Ось коли я до нього підходив в ароматеці і в Жані, так, в Жані ж, хоча я не впевнений, що в Жані представлений цей бренд, ну, в ароматеці точно є, так. А, я слухав ці аромати, і вони мені здалися дуже-дуже такими легкими. І прям, ну, прям ніякий аромат мене не зачепив. А, аромат Fortis, коли я його вперше послухав, він мені, звісно, здався дуже-дуже схожим на Black Afgano. Я думав а, додати Black Afgano в цю підбірку, але Black Afgano переформулювали. І зараз він не такий гучний, не такий стійкий. Кажуть, що він, ну, прям розбавлений. Тому я не захотів додавати Black Afgano, я не хочу, щоб ви його купили і розчарувалися. Якщо Black Afgano вас душив би, то Fortis буде періодично з'являтися і, знаєте, радувати вас цим шлейфом. Аромат на тему диму. Так, аромат на тему диму, уду і дерева. Цікавий аромат, я його також сильно не рознашував. Але якщо вам подобається, до речі, Ебен Фуме від Тома Форда, деревинні, такі димні аромати, то дійсно зверніть увагу на Fortis. Не впевнений, що він вартий цих коштів, тому що там, ну, немаленькі гроші за нього просять. Але спробуйте, спробуйте. Так, наступний аромат від бренду Montale Oud Greedy. В мене його немає зараз, але він в мене колись був. Отже, я носив і дуже сильно любив цей аромат, коли подорожував моделлю у Китай. В мене він також заякорився приємними спогадами, саме про коли я працював моделлю в Китаї. В мене був сто мілілітрів.
А, і це був мій перший і, здається, останній аромат від Montale. Дуже був красивий флакон, золотий такий, металевий. Я його повністю випив, добив. Аромат на тему лакрич... Господи, аромат на тему лакриці, лакричнику. Якщо вам подобається бренд, наприклад, Lolita Lempicka, якщо вам подобаються солодкі аромати, пачулієві аромати, то зверніть увагу на Oud Greedy. Oud Greedy перекладається як жадібний уд. Для мене він такий, знаєте, солодковато, ну, я не знаю, як навіть його описати. Ну, красивий аромат, красивий, такий солодкувато-пряний, я б сказав. Я взагалі не дуже полюбляю Montale як бренд. Багато також парфманьяків відносяться до бренду Montale так скептично. По-перше, тому що аромати дуже такі, ну, кричать. Коли людина вдягає аромати Montale, частіше за все вона хоче, знаєте, якось нібито звернути на себе увагу. А по-друге, не люблять Montale, тому що вони прям штампують дуже багато ароматів. Там, не знаю, скільки у Montale, більше двохсот ароматів, здається. До речі, те ж саме зараз происходить з брендом моїм улюбленим Tom Ford. Коротше, Oud Greedy від Montale, красивий, пряний, солодкий аромат на осінь. Зверніть увагу. Шостий аромат від бренду Kilian Angels' Share. Я думаю, що усі про нього чули. Ось ця склянка коньяку. Мені, чесно кажучи, не дуже подобається дизайн флакону. І це одна з причин, чому я не дуже сильно тороплюся його собі придбати, окрім, звісно, великої ціни. Але аромат точно заслуговує уваги, заслуговує ось цього хайпу, любові багатьох людей до нього, тому що це ідеальний е, аромат на тему алкоголю і, ну, не знаю, що там, вишневість, я не знаю. Для мене він дійсно, як і описують, пахне ось цим яблучним е- пирогом, як тільки ви достали з печі яблучний пиріг, і ось ця така скоринка, е- такий дуже домашній аромат, солодкий, атмосферний. Я думаю, з приводу того, щоб його придбати, думаю, точно собі куплю від Levant. Не знаю, чому я його ще не придбав, але хочу розносити. З приводу технічних характеристик Angels' Share, я так розумію, він не прямо е, дуже сильний, тобто він такий середній, але, в принципі, мені цього буде достатньо. Взагалі, у Kilian мені подобається що? Мені подобається Angels' Share, мені подобається е, Moonlight in Heaven. Мені подобається Smoking Hot, який буде в цій підбірці далі. І що? О, нещодавно хотів вам сказати, я з подруги почув шлейф Playing with the Devil. І, боже, це був такий сексуальний аромат. Але потім, коли я почав читати про Playing with the Devil, там з'ясувалося, що там, типу, на старті, як його, смородина, і багатьом він пахне котячим лотком. Не знаю, я це не почув. Хочу також придбати Playing with the Devil від Levant і розносити. Коротше, у Кіліан, у Кіліан, до речі, я хочу сказати, що багато ароматів саме сексуальні. Як і позиціонуються вони, ось ця така бе де ес ем тема, як і виглядають флакони, то і реально запах, він також сексуальний. Якщо б я хотів піти, то я б наніс на себе, можливо, аромат якийсь від Кіліан. <laughs> Тому якщо у вас такі плани, то, будь ласка, спробуйте, спробуйте щось від Кіліан, але не Angels' Share. Для сексу я б краще рекомендував Playing with the Devil або для дівчат Good Girl Gone Bad. До речі, ще згадав про Black Phantom. Це гурманський аромат, який також хочу спробувати, але він, мені здається, буде краще на зимову пору року. Так, далі в нас йде аромат Santal Blush від Тома Форда. Боже, слухайте. Santal Blush від Тома Форда в мене є від Лівантік такий. М-м, дивіться, цей аромат, о, я його хотів придбати у залишку у флаконі, але була дуже-дуже велика ціна, тому що це аромат я хотів придбати саме в самому-самому першому випуску. Отже, спочатку він був випущений, ось так виглядав, прозорий флакон, дуже-дуже красивий. Потім він переформульований був у чорному флаконі класичному. І зараз він ще раз переформульований і змінений флакон. І зараз він виглядає ось так, як і типу там Ебен Фуме, Bois Marocain, ось ця лінійка Тома Форда, спецієва. Але мені сподобався саме перший випуск. І я спеціально ходив у Брокард, щоб їх порівняти, перший випуск і те, що зараз пропонує Том Форд. І знаєте, те, що зараз пропонує Том Форд, не знаю, можливо, мені здалося, я не впевнений, але він якийсь, знову ж таки, розбавлений і не має характеру в ароматі. Коротше, Santal Blush – це аромат, знаєте, багато хто каже, що це канонічний, знову ж таки, сантал, сандал в парфумерії. Так кажуть про багато, в принципі, ароматів Тома Форда. Кажуть, що Oud Wood – це найкращий уд в парфумерії, що Що там у нас є ще від Форда? Що лаванда Extreme від Форда – це найкраща лаванда в парфумерії. З приводу Santal Blush я... я не знаю. Для мене я можу його охарактеризувати як такий бежевий аромат, аромат, який підійде, ну не те щоб жінці, але, можливо, дівчина з, з рудим кольором волосся, світла дівчина, дівчина в бежевому пальто, а, їй би підійшов Santal Blush. Хто не знає, Santal Blush – це улюблений, улюблений аромат Тейлор Свіфт. І цей факт мене <laughs> насправді, ну, не дуже порадував, тому що я думав собі придбати цей аромат, а я не хотів пахнути як Тейлор Свіфт, хоча, господи, яка взагалі різниця. Коротше, Santal Blush, дівчата, які за типажом схожі на Тейлор Свіфт, або взагалі хто любить сандал, спеції, спробуйте. Він такий, знаєте, молочний, я би сказав. Немає тут такої солоності, як, наприклад, в Santal Blush. Наступний аромат від бренду Jean Paul Gaultier, і це «Scandal». Тільки подивіться на цей флакон, він мене смущав також, щоб придбати цей аромат. Аромат насправді дуже-дуже заявляє про себе. Він заявлений, як я вже сказав, як чоловічий, але мені здається, що певний тип жінок міг би його носити. Це жінки, які хочуть про себе заявити. Тому що аромат, він солодкий. Аромат на тему карамелі і ветиверу. Вважається ж взагалі, що ветивер – це чоловіча нота, але аромат настільки солодкий, що, ну, це робить його унісексовим. Його створив Квентін Біш. Ви знаєте, що Квентін Біш – це парфумер, який створив Fleur Narcotique, Ганімед, славнозвісний, і ще багато класних ароматів. А, і я, до речі, зі, з ароматом «Scandal» познайомився, здається, саме тому, е, тому що побачив, що його зробив Квентін Біш. І аромат дійсно, ну, з приводу технічних характеристик, його стійкості, шлейфовості, ну він просто... Подивіться, як виглядає колір аромату. Такий трішки мутний, ну, коротше, трішки темний. І дійсно, який колір аромату, такий і аромат за, за настроєм. Для мене він солодкий і, ну, солодкий, так. Я дивився відео одного блогера, і він казав, що «Scandal» підійде хлопцям тільки певного типажу. Він повинен бути високий, він повинен бути тем, темненький, тобто темного кольору волосся. Він повинен бути спортивного тілосложення, і він повинен бути красивим і впевненим у собі. <laughs> Після чого я зробив висновок, що, ну, цей аромат створений для мене. Коротше, він мені дійсно подобається. Дуже-дуже рідко його ношу, Ношу, мабуть, лише тоді, коли прям хочу, знаєте, звернути на себе увагу, і коли я себе почуваю максимально впевнено в собі, там, не знаю, я б його вдягав і буду вдягати осінню з косухою, коли я буду такий, знаєте, прям, ну, звертати на себе увагу, коли я хочу, щоб на мене дивилися на вулиці. Тому що цей аромат е, буде допомагати вам звертати на себе увагу. Так, і в нас залишилося два аромати. Передостанній – це Baccarat Rouge п'ятсот сорок екстракт від Maison Francis Kurkdjian. Я не включив звичайну бакару, тому що вона, як я вам вже тисячу разів казав, вона змінилася, вона переформульована. Але версія її екстракт не дуже сильно змінилася. Мені подобається екстракт, мені подобається її глибина версії екстракт, на відміну від класичної бакари. Я давно поглядаю взагалі на бакару, щоб її придбати хоча б в одинадцяти мілілітрах. Але мене зупиняє, я думаю, що в багатьох відео це вже казав, мене зупиняє попсовість, і хочеться все-таки, знаєте, пахнути якось унікально, індивідуально. Але це моє бажання ні в якому разі не, не противоречить тому, що бакара – це дуже красивий аромат. Коротше, хлопцям, хлопцям я би порекомендував саме версію екстракт, тому що думаю, що дівчата, в принципі, знайомі добре і з екстрактом, і з просто з парфумованою водою. Ось так. І давайте вже будемо про останній аромат розповідати. Це Smoking Hot від бренду Kilian. Smoking Hot – це новинка, здається, цього або попереднього року, коротше, двадцять третього, мені здається. Аромат, який мені сподобався з самого першого занюху. Аромат, який втілює в собі, в принципі, бренд Kilian, його найкращі аромати. Тобто це суміш і Apple Brandy, і Angels' Share. Трішки навіть є щось від Бакари, тому що додали в Smoking Hot Амброксан, здається. Для мене це аромат такого вишневого солодкого кальяну. Дуже такий, знаєте, в стилі трішки тобако-ваніль, але, можливо, більш, ну не те, щоб більш носибельний, ніж табако-ваніль, але красивий. Також я там відчуваю, наскільки пам'ятаю, яблуко. Так, точно, там заявлене яблуко, і яблуко робить Smoking Hot таким трішки свіжим на старті. Коротше, робить його навіть трішки незвичним, незвичайним. Красивий аромат, такий димний, солодкий, але при цьому є в ньому терпкість і свіжість, яке дає яблуко. Красивий аромат, реально спробуйте. Я думаю, що він, ну, не буде людей, яким він не сподобається. Ось так. Взагалі, думаю, що бренд кіліан – це найкращий бренд саме на прохолодну пору року. Той же самий, як я вам казав, Black Phantom, цей Smoking Hot, Angels' Share. До, до речі, забув сказати, що Angels' Share взагалі носибельний тільки в прохолодну пору року, тому що літом аромат, ну, не звучить. Ось, коротше, бренд кіліан – це класний бренд саме на осінь і на зиму. Але я хочу Black Phantom включити в підбірку зимових ароматів. Ось так. Коротше, друзі, якщо вам сподобалося це відео, нарешті я його зняв, тому що декілька разів його перезнімав, передягався багато, в мене не виходило, і я два тижні не знімав відео. Сподіваюся, вам це відео було цікаво подивитися. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, я буду вам дуже сильно вдячний. Поставте лайк цьому відео, я також дивлюся на кількість лайків, мені дуже приємно, якщо їх багато. Все, підписка, можете поставити колокольчик, щоб не пропустити подальші мої відео. А ви напишіть, які, які з цих ароматів, які я вам назвав, подобаються вам. І взагалі мені хочеться ваш фідбек, рефлексію на тему усіх цих ароматів, про які я вам розповів, тому що вони мене цікавлять, цікавлять і цікавить мене думка інших людей також з приводу них. Все, усім вам дякую, будь ласка. Під, блядь, ну я вже казав, що я під, підписуйтесь на мій YouTube канал, все, друзі, всім дякую, всім па-па.